15 лютого 2025 року вирішила я зняти свої прививки. От робила я тут прививку на одній мандариночці. От ця прививка прижилася, але брунька ще не пішла. Хотіла вам показати. Ось бачите як? Ось отут є ота брунька привита. Тримається, значить, приросла. То одне деревце мандаринове, друге. Друге невдало. От бачите, ось тут місце прививки. Розмотала я, і оця прививка брунькою відпала. Все, друге деревце невдало. А оце деревце є надія, що піде брунька. Ось, покажу вам приріст. Тобто це деревце росте добре. От, пішов приріст. Ось, а це призупинилося. Гарно виглядає, але приросту немає. Ну, ось так. Думаю, що робити. Мабуть, потрібно буде трошки вкоротити крону, що пішла брунька, чи почекати. Одним словом, буду вирішувати. Поки що отака ситуація.